Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий, мої шанування. Сьогодні розкажемо про таке. Викрали газу на 250 мільйонів. Ексочільник черкаської приватної компанії у сфері газопостачання постане перед судом. Місце, де можна пережити блекаут. Рятувальники розповіли, як працюють пункти незламності на Черкащині. Проблеми міста. Під час сесії черкаські депутати розглядали питання реставрації музичної школи та оновлення системи теплопостачання. Місяць чоловічого здоров'я. 22 листопада у поліклініці Черкаського онкоцентру відбудеться відкритий день профілактики чоловічих захворювань. Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт номер 12442, який передбачає запровадження кримінальної відповідальності для військовослужбовців ТЦК та членів ВЛК за порушення правил мобілізації та медичного огляду. Законопроєкт пропонує доповнити Кримінальний кодекс двома новими статтями, пише УНН. Умисне порушення порядку проведення медичного огляду, що призвело до призову громадянина, який має відстрочку за станом здоров'я, каратиметься позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. В умовах воєнного стану покарання зростає до 3-8 років позбавлення волі. Призов на військову службу осіб, які мають відстрочку або бронювання в умовах воєнного стану, каратиметься позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Завдяки доказовій базі Служби безпеки перед судом постане екс-очільник черкаської приватної компанії у сфері газопостачання, який причетний до масштабної схеми привласнення палива з газотранспортної системи України. За даними слідства, протягом лютого-червня 2023 року компанія незаконно викачала з державної ГТС понад 10,5 мільйонів кубометрів газу на 251 мільйон 174 тисячі гривень.
Як встановило розслідування, ще на початку повномасштабної війни комерційна структура фігуранта закуповувала блакитне паливо у державного постачальника для покриття власних виробничих втрат. На початку 2023 року держпідприємство припинило співпрацю з приватною компанією через її заборгованість за придбану сировину. Втім, замість того, щоб сплатити борги державному постачальнику і укласти з ним нову угоду, комерсанти здійснили несанкціонований відбір газу з державної труби ГТС.
Щоб виправдати злочин, ділки прикривались винятковими обставинами та продовжували здійснювати відбір газу для покриття потреб компанії.
У серпні цього року на підставі зібраних доказів екс-керівнику приватної структури було повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що спричинило тяжкі наслідки.
Обвинувальний акт стосовно фігуранта скеровано до суду, зловмиснику загрожує 6 років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
Пункти незламності – місце, де кожен може зігрітись, зарядити телефон і скористатися інтернетом у разі тривалих відключень. Як вони працюють і що варто знати, дізнавалася Анна Могильна.
Пункти незламності почали працювати від початку повномасштабного вторгнення. Нині на Черкащині рятувальники розгорнули їх 29. 28 із них підпорядковуються Головному управлінню ДСНС області. Ще один діє на базі Національного університету цивільного захисту населення.
У пунктах незламності люди можуть перечекати відключення світла, можуть підзарядити свої мобільні пристрої, зігрітися, випити чаю, отримати первинну домедичну допомогу, можуть прийти сюди з дітьми, можуть відпочити. Тобто тут є всі умови для того, аби комфортно перечекати відключення світла вдома.
Заступник начальника рятувальної частини Дмитро Дзюба каже, на початку роботи мобільних пунктів за добу могло звернутися понад сотню людей. Нині працює стаціонарний пункт незламності, адже населення стало більш підготовленим до можливих блекаутів.
Наш пункт незламності працює, як і всі інші у нас по області. Все забезпечується за рахунок резервного живлення, генератори у нас, все працює, ми забезпечені тим всім необхідним, щоб люди змогли до нас звернутися в будь-який час, і ми надамо йому допомогу в обігріві або теплі енергії.
Пункти незламності оснащені всім необхідним для перебування людей під час відключень електроенергії та опалення. Тут є генератори, запаси питної води та теплі ковдри, а також можливість зарядити телефони та користуватися інтернетом. Крім того, чергують рятувальники, які завжди готові надати першу допомогу та проконсультувати відвідувачів.
Пункт незламності у нас зазвичай забезпечується стандартним набором, який визначений постановою Кабінету міністрів України. Значить, генератори, резервне живлення, обігрівачі, електрочайники, набори для надання медичної допомоги, ну і, звісно, для одночасної зарядки і система мережі Starlink. Да, у нас інтернет, і можливо працювати і при відключенні світла у нас є вихід в мережу.
Зі слів Юлії Норовкової, у разі погіршення ситуації в області рятувальники готові оперативно розгорнути ще 5 мобільних пунктів незламності, аби допомога була доступна для всіх, хто її потребує.
Зараз люди більш підготовлені, так і звернені з початку року до пунктів незламності ДСНС в Черкаській області ми не фіксуємо. Звичайно, якщо трапляється якась ситуація, ми в жодному разі Ніякій людині не відмовляємо, ми надаємо допомогу. Рятувальники чергують тут, вони знають, де що знаходиться, яка саме допомога необхідна людині при зверненні.
Пункти незламності й надалі продовжують працювати, щоб надавати допомогу у разі блекаутів. Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Реставрація музичної школи та оновлення системи теплопостачання. Інформація про те, що першу музичну школу нібито планували знести, є хибною. Про це під час сесії Черкаської міської ради заявила директорка закладу. Водночас в управлінні житлово-комунального господарства оприлюднили деталі стратегії розвитку системи подачі тепла. До останнього у присутніх виникли питання. Детальніше у сюжеті Вікторії Леги.
Перед тим, як розглянути порядок питань під час чергової сесії міської ради, спершу пояснили, що ж не так із висвітленням інформації про реконструкцію першої міської музичної школи. Слово взяла директорка закладу. З її слів, в медіа подали дані некоректно, заплутавши читачів.
Дуже багато черкащан зрозуміли, що взагалі знесли першу музичну школу, тому що було багато дзвонків, і нам казали, вас що, знесли? Розумієте, до чого приводять непорядні такі подачі інформації. У 2023 році завдяки всім вам нам виділили фінансування, ми зробили проєкт по всіх правилах СС-3 пам'ятки архітектури, погоджений на всіх рівнях законодавчих вимог. І в 2025 році ми провели тендерну закупівлю. І, до речі, я вам хочу сказати, що у нас був всього лише один учасник.
25 червня був укладений договір із підрядником. Наступного дня за цим об'єктом призначають перевірку. Порушень процедури тендерних закупівель не було виявлено, додає директорка. Будівля закладу роками була в аварійному стані. Реконструкція дасть змогу відновити пошкоджені частини школи і аж ніяк не зносити її.
Спочатку демонтаж, посилення всіх конструкцій і потім монтаж з обліцюванням збереженої цегли, як написано в проєкті. І зараз ця цегла вивезена, пронумерована, вона складена на орендованих приміщеннях, і вона буде там збережена до тієї пор, поки не продовжаться роботи в наступному фінансовому році, якщо буде ваша воля профінансувати ці роботи далі.
Оновлення чекатимуть і системи постачання тепла міста. Начальник управління житлово-комунального господарства розповів про стратегію розвитку цієї галузі. Вона охоплює період з 2025 до 2035 років.
Враховуючи нові мікрорайони, які, можливо, будуть побудовані, які там будуть мережі, хто буде там проводити, які мережі будуть будувати ТЕЦ, які теплокомуненерго. І, відповідно, щорічно під час затвердження тарифів цих комунальних підприємств витрати на модернізацію, тобто інвестиційна складова, може бути вибрана виключно із того, що тут в інвестиційній цій схемі теплопостачання.
Дещо зі стратегії мають реалізувати вже цього року.
В цьому році вже на південно-західному районі вже переходять Декілька будинків з двохтрубної системи на однотрубну. Економія коштів відбудеться в зв'язку з тим, що витрати теплоносія під час транзиту будуть набагато менше, ну вдвічі менше.
У межах стратегії оновлюватимуть також котли. Нині 2 з 29 котелень є твердопаливні, решта працюють на газу. Перевести усі на тверде паливо неможливо, пояснюють у профільному управлінні. Але оновлення, нехай поступове, дозволить зекономити кошти. У нових мікрорайонах, які сьогодні забудовують, також планують встановлення ІТП. Вікторія Легай, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Поліція Черкащини затримала підозрюваного у розбої та вбивстві, скоєному із корисливих мотивів. 21-річного жителя Рівненської області поліцейські затримали на Одещині.
4 листопада на узбіччі автодороги в Уманському районі випадковий водій виявив тіло чоловіка без ознак життя поруч припаркованого автомобіля. На місце події прибула слідчо-оперативна група, працівники кримінальної поліції, експерти та інші служби. На тілі загиблого експерти виявили численні сліди насильницької смерті. Поліцейські встановили особу загиблого, ним виявився 64-річний мешканець Рівненської області.
Слідство з'ясувало, що чоловік приїхав на Черкащину для придбання трактора та мав при собі близько 4 тисяч доларів і понад 122 тисячі гривень. Також правоохоронці встановили, що потерпілий зустрічався із 21-річним знайомим на трасі поблизу села Ропотуха Уманського району. Знаючи про наявність у товариша великої суми грошей, зловмисник скоїв розбійний напад. Він завдав потерпілому численних ударів металевим предметом по голові.
Після цього нападник замотав тіло у ковдру та залишив на узбіччі. У результаті комплексу безперервних оперативно-розшукових заходів із залученням аналітичних ресурсів та за силової підтримки спецпризначенців групи оперативного реагування оперативники кримінальної поліції та слідчі затримали підозрюваного в Одеській області, де він переховувався. У фігуранта вилучили речові докази, які підтверджують його причетність до скоєння тяжких злочинів.
Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Уманської окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За скоєне йому загрожує максимальне покарання – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.
Черкаські волонтери благодійного фонду «ЛАД» отримали цінний вантаж із Данії. Меблі, матраци, постільна білизна – далеко не весь перелік гуманітарної допомоги. Її передали в госпіталь.
У цій вантажівці те, що цінніше за торби з грішми. Це гуманітарна допомога від партнерів з Данії. Складані матраци, офісні меблі, медичний інвентар та розхідники – все це передали для облаштування обласного госпіталю ветеранів війни.
Гуманітарний вантаж приїхав від наших давніх партнерів з Данії, клуб українців місто Вайле. Госпіталь складається з багатьох тобто підрозділів, потребують забезпечення, ну, тобто, мабуть, кожна кімната, палата, де знаходяться підопічні.
Загалом майже половину переданого адресовано госпіталю. Серед закордонної допомоги є дещо й для військових.
Ми опікуємося понад 65 військових частин. Для них ми отримали вогнегасники, кемпінгові стільці, шланги пожежні, також палатки, надувні матраси, стільці і інше.
Із 22-го року це вже п'ята фура з допомогою, яку відправляють данські партнери. Можуть передати більше, але гостро стоїть питання, де зберігати гуманітарку тут, у Черкасах, пояснює керівник волонтерського штабу. Робота волонтерів лише здається легкою. Насправді це робочий день 24/7, без вихідних і відпусток, за якою стоїть ціла команда і механізм, що працює як годинник.
Заявки ми збираємо досить швидко. Якщо, от, наприклад, у нас є Google форма, туди військові завантажують заявочки, всі їхні потреби. Ми це швидко опрацьовуємо, тобто в нас день-два і заявка зібрана. Військові прям такі відео записують, що прям за душу бере воно, так дякують, і що як же ми цінуємо вашу допомогу, і що в такі нелегкі часи ви досі вже на четвертий рік війни, ну майже на четвертий рік не спиняєтеся.
Щоб подякувати волонтерам, військові знаходять час і можливості, навіть коли обстріли не вщухають.
Нам дуже приємно, коли вони роблять звіти, коли ці відео з позицій знімаються, там за кадрами вибухи, це дуже зворушує.
Да. Да, буває на відео чути вибухи.
Також бійці розписують українські прапори й передають їх сюди. Дехто дарує патчі й шеврони на згадку про підрозділи, з якими тут постійно на зв'язку. Та найголовніше, на що чекає волонтерська команда, це повідомлення від захисників, що Україна нарешті перемогла. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
22 листопада у поліклініці Черкаського онкоцентру відбудеться відкритий день профілактики чоловічих захворювань. У його рамках чоловіки зможуть пройти безкоштовне ПСА-тестування та отримати фахові консультації. Про захід розповів на брифінгу завідувач відділу урології, нефрології та трансплантації нирки клінічного центру онкології Роман Морару Бурлеску.
У світі листопад присвячений чоловічому здоров'ю. В Україні серед чоловіків найчастіше діагностують рак простати. Щороку понад 7 тисяч нових випадків. Саме тому важлива профілактика та регулярні обстеження.
Причини цього насправді дуже прості, і чому це важливо про це говорити сьогодні, тому що це низький рівень скринінгу. Ми поки що не можемо дозволити собі таке дороге задоволення, як скринінг, онкоскринінг, бо це досить дороговартісне в межах країни. Але хотілося б сказати, що при ранньому виявленні цієї патології 95% чоловіків можуть переживати поріг 20 років.
Що ми маємо на сьогодні? Якщо аналізувати нашу структуру наших онкологічних пацієнтів, саме урологічних пацієнтів, чому ми наголошуємо, кожен третій пацієнт нашого центру – це пацієнт з раком передміхурової залози.
Зі слів лікаря, торік в області зареєстрували 448 випадків раку простати, з них 163 летальні. Кожен третій пацієнт помирає від цієї патології, яку на ранніх стадіях легко можна розпізнати. Проблема в тому, що на початку хвороба майже не проявляє симптомів, тож чоловіки часто навіть не підозрюють про проблему. Зазвичай рак простати діагностують лише на третій-четвертій стадії.
Коли ми аналізуємо лікування наших пацієнтів, проводимо такий ретельний аналіз, насправді перша стадія раку простати лікується, в межах, держава може витрачати в межах 50 тисяч гривень на цього пацієнта. Це реально, і держава собі може це дозволити, і ми це бачимо. Коли мова йде про четверту стадію раку простати, це майже 1,5 мільйона гривень на рік для лікування цього пацієнта. І, на жаль, держава не зможе для цього пацієнта, для всіх цих пацієнтів, яких ми там маємо 168 пацієнтів, це дуже великі кошти, і держава не може їх витратити. І сім'ї наших пацієнтів також не можуть витрачати такі кошти.
Запобігти цій хворобі досить просто. Достатньо здати звичайний аналіз крові на ПСА, особливо чоловікам старше 50 років.
Ми сподіваємося, що минулого року за ініціативою Міністерства охорони здоров'я буде плануватися виділення коштів для кожного громадянина України в певному розмірі для проведення скринінгу з найчастіших захворювань. І серед цих захворювань також у нас буде рак передміхурової залози. Тобто кожному на карту будуть даватися гроші, і пацієнт може здавати цей аналіз. Дуже простий аналіз, аналіз крові на ПСА, це простат-специфічний антиген, який у чоловіків в нормі сягає цифри там, 4, але в залежності від віку результати треба інтерпретувати.
Метою цієї акції є змінити ставлення чоловіків до свого здоров'я, адже вони досить рідко звертаються до лікарів. Лікар пояснює, найпоширеніші причини – якщо нічого не болить, значить усе добре. Немає часто, соромно чи бояться почути погані новини.
Рак передміхурової залози, він може розвиватися від першої до четвертої стадії впродовж 15 років. Тобто цей термін досить довготривалий, і пацієнт може жити довго, не знаючи, що він хворіє. І лише коли вже хвороба почне проявляти, як вона часто себе проявляє, ми часто говоримо це чоловікам, часто чуємо, десь лікуються в невропатологів, спина болить, що ще болить, не звертають уваги. Кілька років лікують спину, потім звертаються до нас, ми маємо метастатичне ураження кісток і вже четверту стадію хвороби. Хоча все досить просто, після 50 років потрібно здати аналіз крові на ПСА.
Лікар закликає чоловіків не ігнорувати своє здоров'я, проходити регулярні обстеження та своєчасно здавати аналізи на ПСА, адже рання діагностика рятує життя.
Анна Могильна, Олександр Костерко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.